Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із цими клопотами, із танчиками, які навалилися в цей період часу, ніяк не доходили руки записати невеличке відео, показати добродіям, які дарують нам маскувальні сітки в значних таких кількостях. Ну, от приклад, як воно працює. Тут одна з цих сіток, ось ця. Це у нас з міста Лева. Ось так вона працює. Так, на укритті різних корисних, цікавих і дуже важливих для існування української держави штуці. Пан Ярослав, його дружина і спільнота людей, які це роблять. Отака вона легша, вона більш монотонна. Так, тут у нас сітка, і на ній такі більш монотонні такі стрічечки. Зелені, трішечки жовтенького, темненького, але здебільшого то вона геть зовсім добре зливається у нас з зеленню, що нас оточує. Ось ця з міста Дніпра, більш дещо строката, трохи за іншою технологією виконана. І мені здається, на неї йде більше матеріалу. Я цими днями попрошу побратимів пролетіти згори, подивитися, як воно виглядає. А взагалі, з мого небагатого досвіду взаємодії з маскувальними сітками і спілкування з людьми, які мають такий досвід, більший за мій, я для себе зробив висновок, що в принципі сітки на основі таких речей типу рибальської сітки, вони більше стаціонарні. Тому що розмотувати і змотувати їх більш-менш періодично, регулярно, часто, так, ну, це суцільний геморой, вони відносно легко псуються і достатньо непрості, маломобільні. Натомість, коли треба ховати машину постійно, так, кожного дня і більше одного разу на день, ось такі сітки промислового виготовлення, вони показують себе незрівнянно більш зручними. І з того, що я кажу, побачив сам і зрозумів і почув, оце є чи не єдино можливим варіантом для використання багаторазового що декілька годин, так? Розкрити машину, закрити машину, розкрити машину, закрити машину. Сіткою рибальською це робити, ну, це дуже і дуже і дуже проблематично. От такого плану речі. Звісно, це далеко не лінія вогневого зіткнення, це таке більше, так, схованочки за рогом. Ось все працює, все показує свої результати. Ну і з того, що я можу зрозуміти, все ж таки ось ця технологія, я бачу тут і вузлів менше, відповідно, роботи ручної менше. І ми можемо бачити, що ці стрічки, вони більш рівномірно розтягуються саме по сітці і вкривають площу у той час, як тут площа по факту виходить менше закрита, багато вузлів, багато ручної праці. Оці штучки висять донизу, але в проєкції згори, ну, вони вкривають меншу площу, відповідно, ну, я так собі розумію, що маскують менше. Поки що це, ну, все, що я можу сказати з мого аналізу взаємодії з такими от штуками-дрюками. Це старенька, це старенька. Ну, от такого плану речі працюють задля перемоги, як, власне, і ми працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.